Привіт, я Stuut, це гайд на безодню чотири точка один. Вона, як і минула, вийшла доволі легкою, але пару цікавих моментів в ній я все ж таки знайшов. З загального одразу скажу, що у другій половині нам знадобиться гідроелемент для зняття пірощитів. дванадцять один один нас одразу зустрічає новим босом, напівземним, напівморським коником-єдинорогом. Його особливістю є електрощит, що підвищує спротив до всіх елементів на сімдесят відсотків. Щиточок ламається накладенням статусів, найкраще з цим впораються Дендро, Піро і Кріо, далі по класиці гірше Анемо і Гео. Електро і Гідро на нього ніяк взагалі не впливають, та й брати сюди електродамагерів я взагалі не радив, тому що він має вроджений підвищений електрорезист. Коли залишиться тридцять сім відсотків щиточка, коник трохи зачекає і підніметься в повітря, після чого розкидає три електро отаких от штучки. Щоб він спустився і втратив свій щит, треба їх зламати, після чого він впаде і втратить всі свої резисти. Якщо зламати щиточок до того, як він злетить, то він одразу завалиться і втратить свої резисти. В стані без щиточка коник буде не вічно, з часом він його відновить, тож якщо ви не встигли вбити, то хоча б, е, спробуйте якось зняти більшу частину його Х П за цей проміжок. Ну і на цьому з коником, в принципі, все. У дванадцять один два нам насипали цілих дванадцять вовків, як великих, так і малих. Одразу рекомендую бігти кудись до стінки, щоб вони зручненько всі тепнулись до нас. Якщо хтось все ще не в курсі, хто такі ці вовки, то електрововки пробиваються краще електростихією, а гео, відповідно, гео. Причому останню стихію я б у другу половину не брав, тому що у дванадцять три буде бос з великими георезистами. Після вовків з'являться три піромага безодні, причому розставлені вони не дуже зручно. Отаким от трикутничком, де синя точка – це початок випробування. Тут, в принципі, є два варіанти, що з ними робити, це встати або в оці точки, тоді всі три мага телепортуються, але це часто буває не дуже згруповано. Або я ще знайшов отакий варіант, треба встати напроти одного з магів, о, от як на картинці, як в принципі на самому відео, і почекати, поки два дальніх мага почнуть телепортуватись. Після чого швидко підбігти до ближнього мага, і вони отак от стануть всі в рядочок. Ну а далі вже влаштовуйте їм водні процедури.
Commit it to memory. Shine down. By royal decree.
У дванадцять один два все доволі просто. Спочатку будуть два гідровішапи. В принципі, тут єдине, що можу сказати, це намагатися штовхати їх разом в одну сторону, щоб бити всіх одночасно. Але якщо якийсь з них там кудись втече випадково, то, в принципі, це не проблема, тому що вони одразу ж повертаються до вас. Далі будуть вже відомі нам з минулої безодні робот-чоловік і бішена дробилка. То все так само, йдемо до чоловіка, бо він дальник і не ходить, а бішена дробилка якось сама до нас доїде.
Witness the power of Guwa. Know my sword. Time to act. Rain outlines your fate. Commit it to memory. Grow, grow, grow. Positions.
У дванадцять два два буде парний бос-робот, але цього разу не чоловік, який спамить щитами, а жінка, що б'є частіше і больніше. Для ближників це не дуже зручний бос, так як спамить атаками він дуже часто і це заважає нормально грати. Також раджу тримати у полі зору чоловіка, тому що час від часу він буде від'їжджати і кидати у вас кріохвилі. З часом бос стане менш агресивним, але якщо тричі вдарити його пневмою, то він трішечки застанеться і одразу перейде в більш спокійний стан.
Tear in my robe. Let the mighty be humbled. Silence. Settle down. Silence.
Ось дванадцять три один вже цікавіше. Все починається з дзеркальної діви, якщо хтось з нею ще не знайомий, то вона має п'ятдесят відсотків гідрорезистів, а також постійно намагається посадити нас у клітку. Намагайтесь її уникати, тому що вона блокує на ваше переміщення і це може дуже сильно заважати. Ну і також вона вміє телепортуватись. От далі вже починається прикол. З'являються дві нові е, анеми-фатуїстки. Діло в тому, що тим Кадзукою, наприклад, їх ніяк не стягнути спочатку. Треба встати в центр і трішки почекати.
Або встати плюс-мінус у тієї стінки, де була дзеркальна діва, або вже піти до цієї стінки, як на відео, тоді дальня жінка підійде поближче, і ми зможемо їх стягнути. У цих мобів є прикол, якщо вони будуть достатньо близько до вас, то в них розблокується спеціальна атака, вони будуть телепортуватись в точку над вашою головою. Таким способом їх можна змусити підійти достатньо близько, щоб вони самі згрупувалися цією телепортацією. Наскільки це корисно для A O E команд, я думаю, сенсу говорити нема. Ну, а також вони мають п'ятдесят відсотків анеморезистів. У дванадцять три два нам знов запхали нового боса, і на відміну від світу, він тут одразу переходить у свій стан послабленої гравітації. Поки він це робить, до речі, його не можна дамажити. У цьому стані він час від часу буде випускати отакі от геоволни по землі. І щоб їх задоджити, треба або стрибати, або натискати вчасно ульти. Просто натиснути Shift тут вже не допоможе. Я від них вирішив не вхилятись, бо це один Невіллетту на них просто по барабану. Вони вронити його не можуть. З часом він сам вийде з цього стану, або ви можете пошвидшити процес, зробивши три атаки пневмою. Ну і також цей бос має сімдесят відсотків георезистів, не знаю чому і взагалі нащо. В принципі, як я вже говорив раніше, безодня вийшла доволі легка, єдине, що можуть з'явитись проблеми, якщо у вас на аккаунті мало прокачаних персонажів і ви не можете зібрати якусь підходящу сюди команду. Бо супротивів до різних елементів вони напхали в обидві половини, дай Боже. Найважчим є тут дванадцять один, тому якщо ви це пройшли, то скоріш за все далі проблем вже не буде. На цьому, я думаю, все. Дякую, що дивились до кінця. Пишіть коментарі, як вам ця безодня, приєднуйтесь до мого телеграму, ставте лайки, підписуйтесь, якщо мій контент вам до вподоби. Бувайте і до зв'язку!
Let the mighty be humble. Risk is growing, but it poses no threat to me.